Ця майже анекдотична історія мала місце в селі Оршівці, що на Буковині ще при Австро-Угорщині. Вона б проминула поза вуха, якби не людина, яка розповіла її всім гостям за святковим столом на сватанні племінниці доньки його брата. Він так яскраво розповідав, що всі слухали з відкритими ротами, не їли, не пили і не перебивали. А справа була ось у чому. Один багатій на прізвище Мельничук, якого звали Сидором, мав дорослу доньку Роксанду, єдину в сім'ї наслідницю. Заможні батьки дули на свою Санду, ніби у них була не звичайна сільська дівчина, а принцеса якась. Вона знала собі ціну, оскільки так виховувалася. Тримала ніс догори, щоб всі знали, чия вона донька. До прикладу, коли калфи робили данець в центрі села, де сходилися парубки та дівчата зі всіх кутів Оршівців, гонорове дівчисько не йшло до данцю лишень кивком голови або на моргання легання, як було заведено в селі, а чекала, аби той підійшов до неї та запросив погуляти, взявши шанобливо її за руку. Через надмірно високу думку про себе та пихатість її батька з Роксандою ніхто особливо не хотів мати до діла. Ні з нею, ні з її родиною, казали тоді люди. Тому на побачення парубки ходили до простих та смиренних дівчат, як вони самі, минаючи хату Мельничуків. Сказати по правді, біда була не в доньці цього багача, а в ньому самому. Так як цей Сидор був таким диваком, що йому в селі пари не було. Він всіх своїх товаришів попередив, аби ті зверталися до нього ніяк інакше, як на «ви», по імені та по батькові, або з додаванням шанобливого слова «пане». Він міг навіть не розмовляти з людиною, яка називала його просто Сидором чи по прізвищу.
А ще ніхто в селі не запрягав у бричку двох коней. Це могли дозволити собі лише справжні пани, родини яких так робили з діда-прадіда, згідно зі статусом заможних землевласників. Але ці правила не були писані для Сидора Івановича, оскільки він навмисно чіпляв до своєї колісниці найситніших своїх конячок, щоб похизуватися перед односельчанами, ніби він пан. Якось молодий чоловік Василь Пилип'юк, який жив неподалік, звернувся по-сусідськи до богача, оскільки почав будувати хату. «Вуйку Сидоре, позичте свердло для свердлення у сволоках, на платвах», попросив газда. «Добре, Цильку, ходи на все подивимо, чи є у мене таке свердло». Запросив багач сусіда до своєї невеликої майстерні, і Мельничук показував Пилип'юку свердла та весь час питав його: таке? Таке? Ну, чи таке? Коли сусід уздрів потрібний розмір, зрадів: «О, ось це, вуйку Сидоре!» Багатій відкрив шухляду в креденці та поклав туди те свердло, витягнув з кишені зв'язку з ключами та замкнув його на замок. «Будеш на базарі у Кіцмані, Васильку, купи собі таке свердельце», сказав багач своєму сусідові із серйозним обличчям. Ось тобі і на. Відповідь шокувала молодого чоловіка. Ніби в лице дав, розповідав всім Василь Пилип'юк про цей конфуз з Мельничуком. А все через те, що цей молодик нібито не так звернувся до задиристого багача, сказав йому по-родинному вуйку. Так як було прийнято тоді звертатися в Оршівцях до старших людей. Тим часом Роксанда закохалася в сина місцевого писаря Іванка Чередарика, родина якого була достатньо багатою, тобто жили, як і більшість людей в селі, з голоду не помирали, але і не жирували. Нічого з цього не вийде, ні за що. Ні за що пихатий багач не видасть заміж свою єдну доньку за простого парубка. Балакали люди про майбутню злуку цих двох молодих сердець.
Як тільки не відговорював батько свою Санду, аби вона кинула Іванка і не соромила його в селі. «Тобі що зроблено?» – питав доньку старий. «Він тобі не пара, а чередарики нам не рівня». Батько дівчини розумів, якщо донька вийде заміж за сина бідного сільського писаря, йому потрібно буде взяти всі розходи з утримання молодої сім'ї на себе, будувати будинок, забезпечувати Санду та зятя грошима, а коли з'являться онуки, то ще й про них потрібно буде дбати. Тому він цього дуже не хотів. «Нехай!» – крикнула Роксанда у відповідь, притопнуючи ногою. «Іванко мені се подобає, я його люблю, а він мене». Одним словом, потрапила коса на камінь. Виходу не було. Сидор Мельничук був змушений покликати майбутнього зятя та його батьків до себе в гості, аби побалакати. Може, вдасться вийти з цієї ситуації сухим із води. Чому сухим? Тому що всі в селі думали, що його принцеса вийде заміж тільки за принца. Тим більше, що сам пан Татусь теж так гадав. А тут, як не крути, така халепа. Донька закохалася у простого смертного. Сидор Іванович мав план, хитрющий, як він самий. Старий задумав, що під час цієї зустрічі йому вдасться стати Сандиному кавалеру на болісний нагніток. Багатій хотів задати декілька незручних питань сину сільського писаря, на які він не зможе відповісти, після чого парубок мав би самий відмовитися від Роксанди. Коли карета з гостями під'їхала до воріт Мельничуків, селяни почали підтягуватися до панського двору. А як тільки родина Писарчука зайшла до оселі, люди, ніби мурахи, почали лізти скрізь до хати та попід мури, аби побачити та почути все, що має там відбуватися. Пихатий багатій навмисно повідчиняв всі двері та вікна, аби односельці були свідками цього видовища, оскільки був впевнений, що його план спрацює.
А де ви жити маєте, Іванку? Запитав майбутнього зятя Сидор Іванович, знаючи, що парубок не має власного житла. Дасть Бог, буде у нас і хата, і до хати, відповів коханий Роксанди, тримаючи її тісно за руку на лавці біля вікна великої гостьової кімнати. Хлопець запланував поїхати до Канади, щоб заробити грошей на нову хату в Оршівцях, але про це вирішив змовчати, аби майбутній тесть не задавав ще більше запитань. А за які гроші ти, Іванку, нашу Санду утримувати маєш, а? Вона у нас дівка балувана, так всього забагає, що аж страшно. Бог добрий, він все змилує надо мною, та й допоможе і з цим все справити, відповів парубок. А як діти се народять? Двоє, троє, четверо, га? Знову запитав старий, єхидно так усміхаючись. Бог не залишить у біді нашу молоду родину. Не маючи чіткої відповіді, і на це відповів хлопець. У цю мить Іванко зрозумів, що батько коханої дівчини не налаштований видати її за нього. Притому хоче привселюдно принизити його. Тому син сільського писаря встав на ноги і зробив два кроки у бік виходу з оселі. Односельчани з вікон та ті, що стояли у хоромах, завмерли. Всі з нетерпінням чекали відповіді на вічне питання бути чи не бути бідному парубку у багача за зятя. Побачивши таке, пихатий багатій стривожився і вмить скочив з свого місця, ніби кропивою обжалився. «Я згідний!» – крикнув Сидор Мельничук та додав. «Так, мене в Оршівцях ще ніхто не називав. Бути тобі моїм зятям, Іванко, бігме, тобі кажу». Самозваний пан підійшов ближче та радісно обійняв парубка. Лише через деякий час син сільського писаря зрозумів, чому тесть погодився видати свою доньку за нього заміж і що того дня нафантазував собі в голові пихатий багач.